И перчики, помидоры. Ну а что будет? А, это что, нормально, он бурьян?
Ось так лучанин Олександр вирощує томати прямо на даху свого гаража біля багатоквартирного будинку у центрі Луцька. Таку грядку чоловік зробив більше 10 років тому, хоча каже, що до цього колись тут вирощували городину батьки. Каже, зробили тут міні-город через те, що за багато років на даху будівлі зібралося чимало землі.
Еще родители мои были, то садили тут, как говорится, и соседи. Вот. У меня задавали вопрос, а что ты ничего не садишь? Я говорю, да я на работе по 12-14 часов. Когда этим заниматься? За ним же надо ухаживать. Пошел на пенсию. То что? Выкопал то, что бурьян был.
Як бачимо, результат не змусив себе чекати. Город на даху щороку дає хороший урожай. Крім томатів, чоловік висадив тут і солодкий перець.
У меня где-то их до 40 штук.
Ага. А перці коли висадили? Цього року садили чи перше висадили, да?
Да. Ну, помидорчики посадил, чтобы не спереди, бо тень будет на перчики туда-сюда. Вот.
Угу.
То их тут высадил. Ну, там один или два пропало, знаешь, как, то ж такое.
Олександр пішов уже восьмий десяток. Чоловік розповідає, захопився вирощуванням рослин, коли вийшов на пенсію. Раніше працював інкасатором у банку, тому часу на город не було. Розповідає, нині веде активний спосіб життя, а город – це улюблене хобі.
Собираю там салатик туда-сюда, пообедать, позавтракать. Да. Вот. А так-то я солю их, потому что вот мы стоим, подвал, есть куда ставить. Не то, что консервировать. Консервация — это уже все. Переваренное, <laughs> оцет там туда-сюда, это не чистый продукт. Вот. А это натуральный. Засолил себе, ну, специи добавил.
Сусіди не проти такого заняття чоловіка. Навпаки, розповідає Олександр, деякі повторили його ідею і собі. Крім того, чоловік має грядку не лише на даху, а й біля будинку. Тут вже не лише томати, а й огірки, півонії та знову ж таки перець. Олександр каже, улюбленою справою займатиметься й далі, бо ж урожай, вирощений на даху, тішить не лише його серце й душу, а й близьких і знайомих.